Началось все, слава Богу. Будем вечерять. Запись началась. Поїхали. Любі друзі, добрий вечір. Дивіться, що ми будемо вечеряти. Сразу. Так, капусту доїдаю. Картошку зварив. Ну, надо, в мене ще два мішка картошки. Надо доїдати вже ж. Скоро нова появится, слава Богу. Потепление началось. На данный момент у нас сейчас 6:10, 18:10, 2 градуса тепла. Ну, ощущается минус 1. Вот, так что потепление пошло. Вот, хлеб у мене есть. Буряк доїм, зробив новий. Чесничком, все как положено. Бачите? Беленькие цяточки. Я не на чесночницу не давлю. У мене є чесночниця. Но я не хочу, я ножом, как все. Мастер-шеф. Так. Давайте. Начнем, потом я расскажу новости. Слава Україні, героям слава, слава нації. Обов'язково князь переможе, героям слава, героям слава. Героям слава. Обов'язково князь люди переможе, героям слава. Обов'язково це князь люди переможе. Дякую за все, що ми вечір, дякую Богу. Бажаю всім здоров'я. Смачного, смачного, любі друзі. Чай кофейний. Так, перемога за нами, ви бачите? Дивіться. Перемога за нами. Хліб чорний. Так. Чесничок у мене є. Все. Каждый вечер надо чеснок їсти. Сейчас. Начну. А ну. Картошка зварилась? Зварилась. Смачного. Дякую всім, хто додивиться мене. Так. Росіяни виключили Старлінки, слава Богу, і Телеграм. Так. Бійці Альфа СБУ знищили половину російських комплексів ППО «Панцир» у 25-му році. Коштує цей панцир 15-20 мільйонів доларів. О, слава Альфу. Дякую Альфу, що знищили їх. Бажаю вам здоров'я. Храни вас Господь Бог. Вот такі новості. Погода, я сказав, все добре. Потеплело. Почти. Ну, скоро потеплеет точно. И давайте вечерять.
Уксус я добавил, да. Яблочный. Кайф. Рекомендую, друзья, Мир Айвана. Айван вам всім бажає такої самої вечері. От всієї душі. Дякую ЗСУ, що ми вечеряємо. Низький вам поклон. Мясо есть тоже, вот. Бачите? Маленький. Угу. Угу. Я <coughs> горячий. Уксус кислый. Угу. Где моя салфетка? Я ж приготовил салфетку. На месте. Куда же я запхал? А, вот она. Вот, с розочкой, бачите? Це моя. С розочкой. Ну, порвана, да. Пишіть коментарі, що не так. Да, днем, конечно, погода була, я вам скажу. Я без резових сапог на мене немає. Я їх не купив. Ливень був цілий день. Ото под вечер еле-еле. Перестав уже повністю. Мокрий був би страшно. Целый день дождь був. Мгм. А капуста?
Ничего делать. Это кайф. Мукбанг от Айвана. Надеюсь, вы со мной вечеряете. Любі друзі. Пишіть коментарі, що не так. Не стесняйтесь, чого ви? Ну, хоч крестик то поставте. Не треба багато слов, хоч щоб я бачив, хто дивиться. Будь ласка. Україна понад усе. Україна переможна. Кайф. Мгм. А я вам рассказывал, а, да, вчера я рассказывал. Да. Дождь был, даже не выходил. Не такий крупний, нічого делать, да. Мгм. Дякую всім за компанію, хто дивиться. Пишіть, що не так.
Тут чай сделал, сюда влив. Щоб ви бачили. Дякую всім за компанію. Слава Україні, Ярослав. Обов'язково цих люди переможемо. Дякую ЗСУ, що ми вечеряємо. Дякую Богу теж. Всім бажаю здоров'я. І всім тихої ночі, любі друзі. Село люблю всім на всім. До побачення. Тихої ночі. Дякую, хто дивиться. Подивився мене. Бажаю здоров'я. На добраніч.